Шансів на порятунок не було. Росія завдала ударів по Харківській області. Ракета влучила по терміналу нової пошти у селищі Коротич. За попередніми даними, 6 людей загинули, 14 поранених. Це працівники підприємства, які знаходилися всередині терміналу. Люди не мали шансу встигнути добігти до укриття, бо сирена пролунала за секунду до вибуху, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синегубов. Постраждалі віком від 19 до 43 років дістали осколкові поранення та вибухові травми. 7 людей перебувають у стані середньої тяжкості, ще стільки ж у тяжкому стані.
Декілька людей, які отримали поранення, знаходяться у вкрай важкому стані. І їм наразі надається вся необхідна допомога. Фактично, наші лікарі фактично борються за їх життя.
Вибух був такої сили, що у сусідніх терміналах винесло вікна. Люди, яким пощастило вціліти, кинулися на допомогу пораненим, розповідає працівник нової пошти.
Вибух. Всі почали вибігати. По сусідньому терміналі, але на нашому теж повилітали ролети, вікна. Я працював довгий час масажистом 15 років, тому я прибинтовував трьох, скільки зміг, скільки встиг.
Тим часом у російських пабликах знову розповідають, що удару було завдано по військовому об'єкту.
У Харкові чітке влучання в пошту. Здавалося б, до чого тут пошта? Там перевозять суху пайку, медикаменти і військову техніку. Вранці готуємося знов слухати казки про злих росіян.
Ось тільки, як пишуть росіяни, казки дуже реальні та трагічні. Під час прильоту російської ракети у терміналі нової пошти перебували десятки працівників підприємства. Серед них не було жодного військового, але це не зупинило Росію. Били по мирним, тіла деяких настільки покалічені, що їх можна буде ідентифікувати тільки після ДНК-експертизи, кажуть у поліції.
Залучена криміналістична лабораторія, ДНК-лабораторія з метою встановлення тіл загиблих. Дві особи дуже в стані в такому, що треба буде проводити ДНК-експертизу. Це ще раз наголошую, що це цивільний об'єкт, де працюють цивільні люди, ніякого відношення до будь-яких військових формувань або чого немає. Цивільний об'єкт, де знаходилися десятки людей, які просто робили свою роботу.
Термінал працював цілодобово. Люди розподіляли вантажі за адресатами. І ось удар. Співробітники не мали шансу встигнути добігти до укриття, бо сирени пролунали за секунди до. Ймовірно, РФ використала балістику.
Скоріш за все, що це були ракети системи С-300. Від моменту пуску до прильоту це 30-40 секунд.
Зараз всі абсолютно деталі там будуть з'ясовуватися, скільки було ракет, тому що за відповідно попередніми даними одна або дві ракети. Ну і знову ж таки тип носія ще встановлюється.
Пізніше у поліції Харківської області підтвердили, що на місці влучання таки виявили уламки ракет С-300. Щодо матеріальних втрат, внаслідок вибуху пошкоджено десятки автомобілів, як цивільних, які проїжджали повз або стояли на парковці, так і машини підприємства. Пожежа охопила 300 квадратних метрів території. Так термінал нової пошти виглядає тепер після російського ракетного удару. На офіційній сторінці компанії Facebook з'явилося повідомлення про те, що нова пошта оголошує 22 жовтня днем жалоби за загиблими внаслідок атаки РФ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там першими дізнаєтесь найголовніші новини про війну.